Друзі, всім привіт! Скоро вже з'явиться оновлення 19 числа. На тестових серверах ми зможемо перевірити, що в нас нового взагалі з'явиться в грі. Ну, якщо коротко, звичайно, будуть сезонні сили хаосу, які ми будемо здобувати у відкритому світі Санктуарію. Також по всьому світу з'являться розломи хаосу. Що це будуть за розломи? З них будуть з'являтися монстри, яких нам, звичайно, потрібно буде винищувати. І після того, як ми будемо проходити ці розломи, я думаю, що нам будуть випадати обов'язково якісь ресурси у вигляді сезонного якогось ресурсу, за який ми зможемо прокачувати наші сили. Ну і саме головне, мабуть, що з цих розломів ми зможемо отримувати якісь більш ліпші винагороди, ніж, наприклад, за якісь завдання. Тобто буде якась кількість предметів, якась кількість ресурсів, ну і, звичайно, сезонного ресурсу. Цікаво, до речі, чи ці розломи розробники залишать взагалі в грі, чи це тільки сезонна активність. Ну, побачимо, як воно далі буде. Головне, що ці розломи будуть з'являтися в Хелтайді, будь-де у відкритому світі, і також їх можна буде зустріти в кошмарних підземеллях. Тобто, що це означає, що ми не прив'язані до якоїсь зони. Це означає, що ми їх зможемо знаходити будь-де. Також перероблять розробники, друзі, Орду. В Орді з'явиться новий бос Бартук. З нього ми також зможемо отримати якусь винагороду. І от що тут цікаво, що після проходження Орди ми зможемо обрати. Один гравець запустить івент, тобто хтось із гравців може запустити івент на боса, обирає, чи йти боса, чи проходити Орду так, як раніше. Якщо всі гравці приймають цей івент, то з'являється цей бос і весь маревіт в гравців забирається. Але тепер, після того, як ми проходимо цього боса, весь лут, тобто всі предмети, які ми з нього виб'ємо, будуть знаходитися на підлозі. Тобто після проходження Орди, я так розумію, що в нас буде вибір або проходити далі звичайну орду, там, де з'являються от три маленьких цих боса, і з'являються скрині там з ресурсом, з золотом або з предметами. Або ж ми обираємо відразу боса, проходимо боса і отримуємо з нього якісь винагороди. Я вважаю, що це цікаво, особливо для тих гравців, які полюбляють розкачуватися в орді, але які не хочуть постійно витрачати наприклад, весь той ресурс, всю цю золу на, наприклад, маревіт. Тобто на ресурс для прокачки предметів. Чому? Тому що якщо ми частенько граємо в сезоні, якщо ми постійно розкачуємо там свого персонажа, намагаємося якомога більше пройти цієї орди для того, щоб підняти свій рівень, може статися така штука, як взагалі кап цього ресурсу. Тобто, якщо ми подивимося зараз на свій ресурс, то в нас 983 тисячі маревіту. Що це означає? Всі предмети, які в нас є, ми вже прокачали, ми не збираємося його нікуди витрачати. Ну, звичайно, це проблема не у всіх, але для тих людей, хто досить часто, наприклад, проходив орду, ну, це один з моїх улюблених івентів, скажімо так, для них от буде, я думаю, не зайвим, якщо ми зможемо в цій орді обирати бонус саме на боса. Тобто відразу вмикати боса, буде витрачатися весь маревіт, і з нього будуть випадати якісь винагороди. Я вважаю, що це прекрасно. Хотілося б також, щоб цей івент взагалі на постійній основі додали в гру. Поки що невідомо, потрібно все ж таки це все тестувати і подивитися, що із цього всього розробники також перенесуть в звичайний світ. Також, що класно і дуже добре, роблять взагалі новий вид предметів. Тепер в нас також будуть доступні, друзі, предмети хаосу. Що це за предмети? Це предмети, вони будуть мати можливість з'являтися на наших обладунках, тобто на нашому шоломі, на нашому обладунку, на наших штанах і на наших черевиках. Точніше, не предмети будуть з'являтися, а з'являтися афікси. Як вони будуть працювати взагалі? Дивіться. У нас, наприклад, є от амулет, те, що нам дає плюсик до гідр. Тобто підвищує від них урон, ну і так далі. Весь бонус ми перечитувати не будемо. І тепер ці предмети хаоса зможуть мати цей афікс, тобто цю властивість, яка в нас є на амулеті, що гідра там наносить більше урону, і тепер за кожну голову ми наносимо на 100% більше урону. Ми зможемо його мати також на шоломі, на нашому обладунку, на штанах або на черевиках. Також незрозуміло, поки немає ніде інформації, чи на постійній основі вводять ці предмети в гру, чи будуть вони тільки сезонною, скажімо так, також, ну, не активністю, а більше сезонним доповненням, але можу відразу сказати, що це 100% змінить взагалі ігровий процес і абсолютно точно змінить всі збірки, тобто всі збірки, які тепер ми будемо збирати, вони обов'язково будуть будуватися на тому, що ми тепер будемо використовувати тим чи іншим чином ці предмети на своїх обладунках, а саме не на якихось інших предметах. Тобто, що це означає? Звичайно, ми не зможемо, наприклад, якщо у нас, ну давайте раз вже почали з амулета, якщо в нас є цей аспект на амулеті, і ми вибили цей предмет хаосу, який має цей аспект, наприклад, на шоломі, то ми, звичайно, не зможемо носити водночас шолом і водночас носити амулет. Але та властивість, яка буде на цьому шоломі, вона буде найвищої якості. Тобто, якщо на амулеті у нас, наприклад, якість там 100% максимальна, то на шоломі це може бути там 100, 105, 110, 115%. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Побачимо, як це все буде вже виглядати на тестах. Все одно це все можна буде перевірити. Але от що класно, це означає, що тепер, якщо нам, наприклад, потрібно зібрати збірку і максимально її посилити, ми тепер зможемо якийсь предмет, наприклад, там черевики чи шолом, замінити саме цим аспектом, який мав би бути, наприклад, на біжутерії, тобто на наших кільцях або на нашому амулеті, і зможемо його мати тепер на наших речах. Я вважаю, що це прекрасно, тому що це відкриває нові способи зібрати свою збірку. Це також відкриває нові способи посилити свою збірку, тому що, наприклад, якщо ми хотіли використовувати рукавиці, ті, що, наприклад, посилюють урон від базових вмінь, а нам би хотілося ще якимось чином використовувати, наприклад, рукавиці, які посилюють також урон на 300% в залежності там від вдалого удару, ну, час від часу наш урон зростає. То тепер, якщо одна з цих властивостей випаде на якійсь нашій броні, тобто на нашому обладунку або на шоломі, вважайте, що ми в збірці зможемо носити і один аспект, і інший, тобто і одну унікальну властивість, і іншу. Я вважаю, що це прекрасно, тому що мені здається, що заграють дуже, скажімо так, нові варіації збірок. Також мені здається, що заграє чарівник, скоріше за все, на блискавці. Чому? Тому що, як ми знаємо, у нього були такі дві філактерії, вони були виключні. Тобто одна філактерія посилювала там щось, ну, та, що знаходиться у нас ось тут в правій руці, чи в правій, мабуть. Вона посилювала там щось від блискавки, якийсь урон, і була інша філактерія, яка також там посилювала урон від блискавки. Тобто, якщо ми один із цих аспектів, одну з цих властивостей зможемо мати, наприклад, на наших штанах, то це означає, що ми зможемо побудувати нову збірку шляхом того, що зможемо використовувати і один унікальний цей аспект, тобто одну унікальну властивість, і іншу. І я вважаю, що це абсолютно прекрасно. Ну, раз вже заговорили про філактерії, також, звичайно, для кожного класу додають новий унікальний предмет. Також, друзі, мене це теж порадувало, тому що для варвара додається предмет, який буде посилювати урон, і це буде зброя. Зброя, ми знаємо, завжди посилює урон, тобто в будь-якому випадку, я думаю, можна буде перевірити, побудувати якусь нову збірку через цю зброю. Погано тільки єдине, що там не можна використовувати, скажімо так, багато захисних наших криків, але все одно мені здається, що буде якимось чином використовуватися ця зброя в якихось нових варіаціях збірок. Незрозуміло поки що з друїдом, тому що там з'являється новий предмет, якщо не помиляюся, це штани. Вони будуть посилювати, друзі, наших воронів, це вміння, урон від них і їхню кількість. Я не думаю, що це буде супер грабельно, але для якихось фанових або ж прохідних збірок це буде також непогано. На чарівнику, якщо не помиляюся, з'являється кільце, яке буде посилювати там урон від блискавки, і мені здається, що також можна буде побудувати якусь нову збірку. Також на розбійнику з'являється нова зброя, дворучний арбалет, те, що буде посилювати наш урон як від основних вмінь, так і від наших базових. І я вважаю, що це також дуже цікаво. Тобто всі предмети максимально цікаві. Ну, не будемо їх всі перечисляти, я думаю, ми їх перевіримо або на тестах, або вже коли цей сезон стане доступним. Для тих, хто не знав, сезон в теорії має вже з'явитися десь через місяць, тому що коли в нас переносяться речі з попереднього персонажа, там пишеться кількість днів. І я от би радив, щоб слідкувати за тим, коли саме розпочнеться сезон, ну, залишати якусь річ, тобто не забирати її зі скрині, щоб завжди було видно, через скільки приблизно там розпочнеться сезон. Ну, поки що знаємо, що він точно буде в вересні, але подивимося, ну, можливо, щось розробники перенесуть. Звичайно, всі сили, я думаю, що будемо тестувати вже або на тестах, або коли сезон все ж таки стане нам доступним уже у нормальному світі, не тестовому світі, тому що сили, якщо чесно, мало цікаві. Я думаю, що вони будуть лише посилювати якось персонажа, але що хотілося б про них сказати, мені от дуже сильно сподобалось, друзі, що ці сили матимуть різний ефект для різноманітних персонажей. Тобто в кожного персонажа буде якась окрема обов'язкова сила, яка буде видозмінювати його ігровий процес і також буде доступна тільки цьому класу. Тобто це означає, що всі збірки в нас будуть не схожими, як зараз. Тобто, що я маю на увазі схожими? Дивіться, у нас зараз сили, вони всі доступні для кожного класу. Тобто кожен клас може використовувати те чи інше насичення, кожен клас може використовувати ось ці сили, кожен клас може використовувати ось ці 5 каталізаторів. У новому ж сезоні, 10-му, у сезоні інфернальних орд, ці сили, деякі з них, я так розумію, що це скоріше за все будуть легендарні сили саме, будуть використовуватися лише на обраному класі. Тобто, якщо ми хочемо протестувати всі сили, якщо ми хочемо максимально взяти від них користь, ну, подивитися, як вони взагалі працюють, ми маємо грати саме на тому класі, на якому ця сила знаходиться. Тобто, якщо ми от прямо все-все хочемо перевірити, то доведеться, мабуть, створювати кожного персонажа. Ну, тут уже на ваш вибір, я думаю, в будь-якому випадку цікаво саме те, що ці сили, друзі, вони будуть виключно для обраного класу, деякі з них. Побачимо, як це все буде працювати. Поки що мені все подобається. Єдине питання, чи ось ці нові предмети хаосу, чи будуть вони доступні у звичайному світі, тому що це максимально сильно буде змінювати взагалі побудову збірок, чи будуть вони доступні тільки на сезоні, чи у відкритому вже світі, ну у вічному світі, куди переносяться наші персонажі після закінчення сезону. От це супер цікаво. І також цікаво, чи залишать вони ось цього боса, тобто Бартука, чи залишиться він також в грі назавжди, тому що, ну, я, наприклад, полюбляю проходити Орду, і мені було б цікаво, чи цей бос залишився б також на постійній основі в грі. Все це ми зможемо перевірити все ж таки на тестах. На цьому моменті поки що будемо завершувати. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Всім дякую за увагу і до зустрічі у нових відео.